У Деснянському старостинському окрузі розпочав працювати інструктор по спорту. Він організовує та проводить фізкультурно-оздоровчі заходи та надає спортивні послуги дітям за місцем проживання. Робота інструктора по спорту полягає у тому, що він організовує роботу з дітьми територіального округу, проводить тренування, заходи та змагання для дітей із різних видів спорту. Талановиту та обдаровану молодь згодом відбирають до міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Детальніше про роботу інструктора маємо змогу почути роз'яснення Сергія Краєвського, голови комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради.
В обов'язки інструктора по спорту входить це те основне – зацікавити дітей займатися спортом, щоб кожен зміг зайти і оприділитися, яким видом спорту він бажає займатися. І як тільки інструктор по спорту виявляє талановиту дитину, яка бажає займатися чи боксом, чи легкою атлетикою, а нагадаю, що в місті Вінниці розвивається більше 50 видів спорту, то він направляє цю дитину в дитячу юнацьку спортивну школу. Але за бажанням вона може і продовжувати займатися в своєму мікрорайоні, тому що інструктор по спорту також зобов'язаний, і він це буде обов'язково робити якісно і чітко, організовувати і змагання з футболу, і турніри невеличкі з тенісу, і обов'язково облаштується все це прекрасними знаряддями спорту, тобто гирі, штанги, гантелі, все, щоб діти могли розвиватися і рости справжніми патріотами і захисниками України.